Слава Господу! Хочу привітати всіх нас з першими днями осені. І також привітати дітей з тим, що вони почали навчання в школі. І передати вітання нашому другу, товаришу, брату Стігулову з Алінсоса. Він постійний є глядач наших богослужінь. Що може бути прекрасніше, чим прославлення Господа? Ніякі наші емоції, вони не можуть порівнятися з цим, що відчуває людина, яка поклоняється Господу. І це від Святого Духа. І це во славу Господа Ісуса. Тому так важливо перебувати в поклонінні. Я не говорю тільки отут, під час служіння, а просто наше життя – це життя для слави Господа, для поклоніння нашому Господу. Бог сьогодні шукає таких поклонників, як написано Івана, 4 глава, 23 вірш. Істинні поклонники будуть поклонятися Отцю в дусі істині. Батько таких, якби Отець шукає собі. Останні часи вони будуть відмічені тим, що ім'я Господа Ісуса буде превознесене і прославлене по всій землі. Якщо ми дивимося за ситуацію в світі, незважаючи на всі ті труднощі, що людина проходить, все рівно люди уповають на Господа і продовжують славити Його. Це буде перед пришестям Господа за своєю церквою. І буде такий порядок. Перший раз Христос прийде за церквою, і ця зустріч буде на хмарах. А друге пришестя буде з церквою, для того, щоб судити цей світ. Нехай Господь нас благословить, щоб наші одежі, як написано, да, були світлими. І в нас завжди була готовність була для того, щоб зустріти нашого Господа Ісуса. Тема сьогоднішньої проповіді буде називатися «Що віддати Господу?». Зразу може бути асоціація, фінанси. Це останнє, що Бог хоче в нашому житті. І ми подивимося на Слово Боже, що воно говорить про це, що даяння або давання, вона є невід'ємною частиною християнського життя. Біблія вчить нас, що давання – це не тільки акт щедрості, але і вислів нашої любові і поваги до Господа. І ми, як християни, ми призвані давати щедро, з радістю і з чистим серцем. Давання не тільки обмежується фінансами, воно потребує також нашого часу, таланту, наших сил і інших форм і ресурсів. Ми знаємо, про що ми говоримо. І Ми повинні віддавати Богу все саме найкраще, що у нас є. Згадаємо слова нашого Господа Ісуса Христа, де Він говорить у Дії апостолів, 20 глава, 35 вірш. «Блаженніше давати, чим отримувати». І в другому післанні Коринфян, 9 голові, 9 віршом, як написано, «Розсипав, роздав бідним, його праведність перебуває навіки». Ми даємо не тому, що ми надіємося отримати щось від Господа, але ми розуміємо, що Господь Ісус віддав своє життя за нас. Всім відоме знамените місце Писання, Іоанна 3,16. Бог так полюбив світ, що віддав. Бог віддав, щось віддав, саме дорогоцінне. І це побуждає нас в нашому житті також стремитися бути похожим на нашого Господа. І Римлянам 11 глава, 35 вірш. Хіба хтось дав йому щось наперед, щоб воно було повернуто йому назад? Іншими словами, можна перевести це так, що приведіть мені приклад, коли людина, давши що-небудь Богу, не отримала б декілька разів більше. Я думаю, що ми свідки цього. Ми можемо якийсь мізер дати для Господа, свого часу чи якісь талантів, а Господь дає щедро. Коли людина народжується, то з народженням вона має таланти. Але дари, які має людина, вони приходять від Духа Святого. І все це для слави нашого Господа, для збудування церкви. І у Біблії показано декілька принципів, як нам давати, як ми повинні давати. Перше. Давати в простоті. Римлянам 12 глава, 8 вірш. Коли хто подає, давай в простоті. Є люди, які занадто ускладнюють процес давання. Колись був один даятель такий, який сказав, що я даю велику суму грошей на церкву, але тільки, щоб це було побудовано в ім'я моє. Знаєте, це така умова неприйнятна. Ми повинні давати в простоті і не ставити ніяких умов. Друге, ми повинні давати, не звертаючи на себе уваги. Знаєте, так можна вийти в місті, на площі, да, зробити велику рекламу. Я даю, я жертвую. Коли ми даємо, ми не робимо це на показ. Ісус вчив давати так, щоб не привертати до себе уваги. Матвія, 6 глава, 1-2 вірш. Тут така справа, що ліва рука не знає, що робить права. Знаєте, часом люди хочуть знати, а скільки дає той брат, бо він бізнесмен, він підприємець, скільки він дає. Почекайте, навіть ліва рука не повинна знати, що робить права. Це не наша справа, наша справа віддати Господу. Третє, ми повинні давати від цього серця. Є приклад біблійний, коли Ананія і Сапфира Продали своє все майно і принесли гроші, і поклали їх у ніг апостолів. Це все було їхнє, але було лукавство. І ми знаємо, що вони поплатилися за це. Коли сини Ізраїля збирались будувати скинію, Бог дав повеління Мойсею і детальний опис, як її будувати. У ній все повинно бути із срібла, золота і дорогоцінних каменів і особливих тканин. Все найкраще повинно служити Господу. Абсолютно. Коли ми їдемо часом місцевістю, вона є прекрасна місцевість, гори такі чудові. Ми просто славимо Господа, бо це Господь сотворив. Він не створив щось таке, знаєте, яке не має ніякого вигляду. Він створив все прекрасним. І все це повинно служити для людини. І людина повинна за це дякувати Господу і прославляти Його. І все повинно було бути саме найкращим в цій скині. Господь сказав Моїсею, це записано книга Вихід, 25 глава, 2 вірш. «Скажи ізраїльським нащадкам, щоб вони зібрали для мене пожертви від кожної людини, яку спонукатиме її серце, візьміть для мене жертовні дари». Бог не хотів, щоб хтось давав мимо своєї волі. Бог любить, коли ми просто даємо в простоті і ми радіємо. Я дивився відео в Африці, як пожертвування дають африканці, можливо, ви бачили. Він просто пританцьовуючи, він танцює до того місця і там ложить свої гроші. Чому? Тому що це його велика радість, що він може послужити для Господа, що він може віддати йому щось від свого життя. Це також приклад для нас. Ці люди не багаті є, але вони жертви для Господа. Інший принцип – це давати радісно. 2 Коринфянам 9 глава, 7 вірш. Кожен нехай дає за велінням серця, а не жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю. Це для нас приклад. В старому заповіті таке принесення називалося мирною жертвою. Ісус вказував нам на те, що важлива не кількість. І для Бога важливо не саме приносення, а те відношення, з яким людина віддає, що це коштує для неї. Є такий трагічний приклад, коли Господь попросив Авраама, да, принести щось для нього. Ми знаємо, що це, яке це було випробування, але це було найдорожче для Авраама. І він готовий був це зробити во славу Господа і бути послушним Господу.
І далі ми повинні давати чесно. Не робіть вид, що ви даєте більше, чим на самом ділі є. Це не угодно Богу. Знову таки історія Ананії і Сапфири. Бог не терпить лукавства і лицемірства. Він не потребує, щоб ми віддали все, щоб ми були зовсім бідні. Господь наш не є, знаєте, ніщий. Він всім обладає, все це Його. І далі ми читаємо, що ми повинні давати безкорисливо, без всякої користі. Ми можемо думати так: Господи, ось я тобі віддаю сьогодні 1000, далі 5, я все віддам, але я знаю, що ти мене благословиш набагато більше. Абсолютно це користь. Господь цього не бажає робити. Бог не ніщий. Даром отримали, даром давайте. Так заповідав нам Господь. Сам Ісус являється великим прикладом даяння. Нам кажеться, що ми віддаємо від свого. На самом ділі ми віддаємо те, що належить Йому. Один пастор говорив так. Раніше я задавав питання, скільки своїх грошей я можу віддати Богу. Сьогодні я говорю, скільки з Божих грошей я можу потратити на себе. Це правильне розуміння, так? Це вірне розуміння. Бог зробив нас хранителями Його добра на короткий час. І я повинен бути вірним хранителем того, що Він довірив мені. Ми знаємо притчу про того вірного домоправителя, і Господь його похвалив, що він все зробив правильно по Слову Божому. І ми повинні давати в любові. Чи ми даємо Богу, чи ми даємо ближньому, нашим мотивом повинна бути любов. 1 Коринфянам 13 глава, 3 вірш. Коли я роздам усе своє майно, коли віддам тіло своє на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Є люди, що дійсно вони навіть себе віддають, так? Ми знаємо, під час війни люди закривали своїм тілом амбразуру, вони жертвували своїм життям. Це просто патріотизм такий земний. Але Господній патріотизм заключається в тому, щоб у нас була іскорка любові. А тепер запитання, що треба віддати? По-перше, віддайте себе. Так говорить Слово Боже, 2 Коринфянам 8:5. Але спочатку віддали себе Господу. Іменно Бог цього й бажає. Повної віддачі, щоб ми належали Господу. Це найперше, а не наші гроші і майно.
Якщо ми належимо Господу, то все інше буде Боже. Так же? Так, я думаю, буде. Якщо ми належимо Господу, ми будемо розуміти всі Його заповіді і всі Його бажання відносно нашого життя. Ми повинні віддати себе. Бог не ніщий, не жебрак. Псалом 49, 10, 12 вірш. Адже всі звірі у лісі, як і тварини на тисячах гір, належать мені. Не тільки звірі, все, що є в цьому світі, все Господь створив, воно належить йому. І Бог не нуждається в цьому, але Він хоче випробувати нас, наскільки наше серце буде пригодним і слухняним для того, щоб допомогти своєму ближньому. Наступне, ми повинні віддавати наші таланти, час, енергію і здібності. Я особливо хотів би подякувати нашу групу, як я говорю, певчих, які співають, групу прославлення. Вони, знаєте, приходять на співанку, вони відривають свій час для того, щоб мотивувати нас і славити Господа. Нехай Господь їх благословить і восполнить їхні нужди. Коли ми говоримо про даяння, ми часто думаємо за гроші. Треба так, гроші потрібні, без цього не буде існування церкви і церковного життя. Але на самому ділі це останнє, що Бог бажає від нас. Він бажає, щоб ми віддали свій час і свої таланти, тому що через це може ще більше прославитися Господь, чим через наші фінанси. Але у кожного є свій дар, який він може служити Господу. І я думаю, що ми розуміємо, в якому місці ми можемо максимум послужити для Господа. І віддайте йому славу і хвалу. Це, знаєте, грішники це не роблять в цьому світі. У них своє життя. Це діти Божі, вони можуть віддати хвалу і славу, тому що вони пізнали Господа. Бог торкнувся їхнього серця Духом Святим. Вони отримують радість і впевненість у тому, що роблять. І тому це дуже добре, що у нас є прославлення, де ми можемо вділяти для цього свій час. Але цього мало. Ми повинні все своє життя віддати для того, щоб хвалити Господа. Євреям 13 глава, 5 вірш. Жертва хвали, тобто плід наших вуст. Всі наші уста повинні служити для слави Богу. Поклоняйтеся Йому, віддавайте Йому постійно подяку за Його благість. Притчі 18 глава, 10 вірш. Ім'я Господа – міцна фортеця, утече до неї праведник і безпечний. Так говорить Слово Боже.
У віруючих є єдиний істочник сили – це Святий Дух. Знаєте, дехто надіється, можливо, на свою плоть, на свої фінанси, на деякі інші зв'язки, але ми знаємо, що Дух Святий – це сила, Божа сила, яка дає нам силу йти вперед. 28-й псалом, 10-й вірш говорить: «Господь дасть силу народу своєму. Господь благословить народ свій миром». Це те місце, яке ви можете сповідувати кожен день в своєму житті. Тому що ми, як люди, ми нуждаємося і в силі, ми нуждаємося і в охороні, і ми нуждаємося особливо в мирі. Коли буває щось страшно, нам так хочеться, щоб Божий мир оповив наше серце, і ми повинні приходити до Слова Божого. І Дух Святий проявляє себе по-різному. Часом Він проявляє себе через приношення, яке ми приносимо. Чим більше ми ділимося з іншими, тим більше Бог благословляє вас, що ви віддавали. Ви стаєте істочником, через який Бог виливає свою благодать. Осознаємо ми те чи ні, але Бог шукає людей, готових виконати Його волю і бути посудиною, через якою Він виллє Духа Святого і силу, і любов, і благословення. Давайте будемо тими сосудами, через які Бог може виливати свої благословення на людей цього світу, щоб восполняти потреби інших людей. Воістину, блаженніше давати, чим приймати. Наша молитва буде зараз. Але я хотів сказати, якщо тут є люди, до яких говорив Господь через це служіння, ви можете заявити про це, і церква благословить вас в ім'я Господа Ісуса Христа. Це так важливо, знаєте, яке благословення в твоєму житті Господнє. Коли ангел Господній, написано, він ополчається вокруг боящихся Його. Будемо пам'ятати, що Господь Ісус прийшов на землю, щоб спасти. Як написано 1 Солунян, 5 глава, 9 вірш. Адже Бог призначив нас не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Оце ціль Божа в нас. Не нагадати нам про гріхи, про наші слабості, немощі, а нагадати про те, що Господь Ісус пролив свою кров. Для цього ми звершуємо це славне служіння причастя. Ми просто сповідуємо Господню перемогу на хресті. Він дав нам цю твердість, і ми повинні в цьому стояти і рухатися вперед. Наша молитва до Господа. Господи, Боже, дякую Тобі за те, що Ти виявив свою незмінну любов. Я дуже вдячний, Господь, що Твоя любов триває вічно. Ніщо не може відокремити мене від Тебе чи утримати від Твоєї присутності. Дякую, що Ти наблизився до мене за цей час. Дякую за те, що Ти збираєшся робити далі в ім'я Господа Ісуса. Благослови, Господь, нас, коли ми розійдемося з цього місця. Благослови дома в сім'ї, благослови в дорозі, благослови в роботі. Благослови, Господь, скрізь, де будуть ступати ноги Твоїх дітей. Оберігай їх, Господь. Молимося також за Україну. Перш за все, ми дякуємо, Господь, що по Твоїй милості Україна стоїть і вона буде рухатись вперед, тому що на це є Твоя воля свята. Хвала Тобі, Господь. Ми будемо продовжувати славити Тебе, уповати на Тебе, бо Ти, Господь нашого життя. Немає іншого подібного на Тебе, Господи, Ти великий, і ім'я Твоє велике могутністю. Хвала Тобі, прославимо і возвеличимо Тебе, Господа Ісуса Христа. Амінь.